Свічки – обов'язковий атрибут Різдва. Вони створюють атмосферу затишку, тепла і свята. За народними звичаями на святвечір на столі обов'язково має горіти воскова свічка, яка уособлює життєдайну силу віфлеємського вогню, є символом Різдва як початку життя. Світло різдвяної свічки є символом випромінювання добра, душевного спокою, любові до людей і світу. Одночасно це промінчик солідарності зі всіма, хто є далеко, убогими і потребуючими, поєднання з Христом, який народився у вертепі, єднання із нашими захисниками, які вже другий рік поспіль святкуватимуть Різдво у шанцях. Створити власноруч різдвяний підсвічник вирішили матері і дружини військовослужбовців із груп «Треба жити» і «Разом сильніші», каже психологиня груп Уляна Мудрик.
Рада, що у тандемі з отцем Ярославом вийшло зібрати, згуртувати таку велику кількість, велику чисельність груп «Разом сильніші» матері, дружини, чиї сини чоловіки повернулися з війни, та групу «Треба жити», чиї сини чоловіки загинули на війні. Сьогоднішній майстер-клас «Різдвяний підсвічник» саме показує, наскільки ми сильні, наскільки ми йдемо швидше до перемоги.
Тому напередодні різдвяних свят фахівці з еколого-освітньої роботи Національного природного парку «Північне Поділля» провели майстер-клас із виготовлення популярного різдвяного атрибуту. Головний акцент цього майстер-класу був зроблений на екологічності даного виробу. Зокрема, популярними природніми матеріалами є хвойні гілочки, шишки, жолуді, дерев'яні підставки, яскраві ягоди і стрічки тощо.
Відроджуємо українські народні традиції і у всіх своїх виробах, які ми підкріплюємо наші теоретичні знання, ми використовуємо природні матеріали, проводимо різні майстер-класи різні, можна подивитися, яких ми робимо ангеликів, розфарбовуємо шишки, які прикрашають ялинки вдома. А сьогодні із матерями ми, дружинами військовослужбовців, ми сьогодні робимо символічну свічку, яку запалюють на Різдво. Символ свічки – це є подолання темряви, зла. Арт-терапія, я вважаю, що вона дуже допомагає людям пережити ці скрутні часи, зараз час війни. І ось, от дивіться, отака маленька іграшка, яка, от, але скільки любові вкладено.
Справді приємною несподіванкою став візит на зустріч духівника і капелана цих груп отця Ярослава Царика. Він прибув зі святковими вітаннями і подарунками від учасників спільноти «Лицарі Колумба».
Маю честь радіти з вами. Маю честь ділитися з вами своїм життям, перейняти від вас кожне слово і вібрати. І сказати, ви дуже даєте гарний запал життя. Є люди, які багато що втратили в житті, але вони дають наснагу тим, що мало втратили.
Як виявилось, створювати таку різдвяну композицію – захоплююче заняття, яке прийшлося до душі усім учасникам майстер-класу, а створити неповторні різдвяні ікебани не так вже й складно, якщо проявити фантазію.
Я взяла участь в майстер- майстер-класі, зустрілася зі своїми друзями, з якими весь час ми зустрічаємося, їдемо. Саме основне, що побачила отця Ярослава, за якого ми щиро молимося і дуже чекаємо його повернення. Дуже задоволена, тому що я думала, що, я, що в мене не вийде, але в мене вийшло досить все так оригінально і гарно. Всім дякую за організацію майстер-класу і всім-всім, і за зустріч ту нашу.
Я як психолог цих груп розумію, що ці майстер-класи, ці тренінги, такі, такого роду заходи, вони потрібні для того, щоб розбавити трошки оту буденність війни, трошки відволіктися від цього.
Декоровані підсвічники і справді стануть окрасою столу під час святої вечері. Мами захисників і загиблих героїв частину своїх виробів передали воїнам на передову, аби і в їхніх польових умовах світло різдвяної свічки вселило у серця душевний спокій, силу і волю до перемоги. Також було зібрано кошти для закупівлі найнеобхіднішого для наших захисників і солодощі.